Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімдесяти особин за добу п'ятсот і поранено сто сімдесят сім тисяч двісті сорок песиголовців за добу одна тисяча п'ятсот, танків дві тисячі триста тридцять вісім одиниць за добу, тринадцять бойових броньованих машин чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу, двадцять три артилерійських систем одна тисяча триста дев'яносто одна одиниця за добу, шість реактивних систем залпового вогню триста тридцять три одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони сто сімдесят шість одиниць за добу, один літаків двісті шістдесят чотири одиниці за добу, два гелікоптерів двісті двадцять п'ять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча три одиниці за добу, вісім крилатих ракет двісті сорок шість одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць за добу, сімнадцять спеціальної техніки сто тридцять одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!